Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів.
Щороку, двадцять першого вересня, люди у різних куточках планети відзначають Міжнародний день миру. Свято покликане змусити всіх не тільки задуматись, але й зробити щонебудь заради спокою на землі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в своїй резолюції Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний день миру як день загального припинення вогню і відмови від насильства. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність на території нашої неньки України. Було спокійно, але відбулися різкі зміни. Підкралося горе, на Україну напав ворог, і нам, українцям, як ніколи, потрібно усіма силами боротися за мир, щоб нам завжди світило тепле ясне сонечко, щоб небо було чисте та голубе, щоб були посмішки на обличчях у людей. Мир у рідній Україні – це найзаповітніше бажання усіх українців, котре вони висловлюють вголос та згуртовано, як ніколи раніше.
Найбільше у світі щастя – це мир, коли всі живуть дружно та спокійно, земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози горя та втрат. Цей день присвячений ідеалам миру як у відносинах всередині держав, так і у відносинах між всіма державами, народами та покликаний змусити всіх не тільки задуматись, але й зробити щось заради спокою в Україні.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Історія розвитку миру сягає корінням далекого минулого. Вона відображена у легендах про золоте століття людства і в роботах античних мислителів і гуманістів більш пізнього періоду, і в проповідях християнської церкви. Зараз сама ідея миру стає державною політикою. Тільки в мирній державі накопичуються її багатства, розвивається культура, зберігаються духовні цінності.
Єдині ми за мир.
Дайте миру шанс.
Мир – це гармонія душі.
Голуб також прийшов у християнське мистецтво із Старого Завіту. В книзі Буття описується, як голуб приніс Ною зелене гілля у дзьобі, цим сповістивши про закінчення всесвітнього потопу, а також що гнів Божий змінився на милість. З тих часів вважається, що голуб з маслиновим гіллям у дзьобі є символом миру.
І ми сьогодні почепимо на карті України символічних голубів, які принесуть мир та спокій нашій батьківщині, припинять кровопролиття та страждання тисячі українців. Нехай ці голубки повернуть додому батьків, синів, чоловіків та братів, щоб спокій запанував у наших душах та серцях людей.
Ми за мир на землі колисковій.
Люди людям завжди, до миру єднаємось, люди.
Мир – це свято для всіх людей. Хай люди здорові будуть у мирній щасливій країні.
Мир – це впевненість у своєму житті, у своєму майбутньому.
Я голосую за мир на рідній своїй Україні.
Мир – це щастя у кожному домі.
Мир – це спокійно вчитись поважати один одного.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край.